Активні дії у парку національного відродження розпочалися по обіді. Парафіяни, які самовільно, без дозволів звели капличку і назвалися невідомою, офіційно не зареєстрованою громадою, перешкоджали бульдозеру робити будь-які дії. Люди фактично заблокували його роботу, лягали на землю, кричали. Далі один із парафіян виліз на верхівку бульдозера і погрожував звідти стрибнути. Міліція намагалася перешкодити цьому. Хлопець стрибнув у двигун машини. Витягували його звідти близько двадцяти хвилин. Довелося застосувати сльозогінний газ. Коли хлопця витягнули із бульдозера, парафіяни почали кричати, що він мертвий. Медики швидкої допомоги спростували таку інформацію. Парафіяни ж практично не допускали лікарів до хлопця.
Він знаходиться в задовільному стані, при свідомості, на вдихання нашатирю і больові подразники він реагує. Тиск в нього сто сорок на вісімдесят, пульс сто п'ять ударів. Вони вирішують, віддавати його чи ні. І, по-перше, це залежить від самого хворого. Ну, назвати його хворим неможливо зараз. Ну, він в задовільному стані. На даний момент причин, які загрожують йому життя, немає.
Люди продовжували блокувати роботу бульдозера і не давали йому рушити з місця. Далі правоохоронці найбільш активних парафіян почали забирати в автобус і відвозити в Тернопільський міський відділ міліції. Далі оточений міліцією бульдозер під оплески тернополян, плач та крики парафіян рушив в сторону каплиці. Парафіяни кидалися під бульдозер, молилися, співали пісень, кричали, поливали усіх, як вони вважають, свяченою водою. Близько сімнадцятої тридцять бульдозер почав зносити будівлю каплиці.
Знищили передні всі образи, правда, непорочне серце Марії знищили.
Images, everything, everything, father, everything. Please let you know the Holy Father immediately.
Правда, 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 монстранцію знищили.
Let Holy Father send send to Cardinal. Відбудовувати стіни.
Без коментарів дитину сьогодні.
And they ask us, what we'll do?
Серце тріскає, фашисти, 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 злочинці, бандити.
What we'll do?
Капличку знесли згідно з рішенням сесії Тернопільської міськради щодо усунення порушень у сфері земельного законодавства та містобудування. Її звели незаконно та без жодних дозволів. Всі ікони, запевняє влада міста, з каплички забрали і віддали тим людям, що її збудували. На даний час там залишилися тільки будівельні конструкції, які планують знести в найкоротший термін і навести благоустрій в парку. Усі матеріали від демонтажу відвезуть на сміттєзвалище. Тимчасово у парку залишать хрест.
Хрест буде залишений тимчасово, тому що ми все-таки всі релігійні люди, віруючі люди, ми до хреста віднесемося з всією повагою, ми його демонтуємо і, відповідно, направимо, ну, другій конфесії або іншій церкві дамо на використання. Жодного релігійного тут не повинно бути. Я як підкреслив, що тут повинна є ціла програма землеустрою «Тернопільське джерело».
Було рішення Духовної ради, в яку ходять владики всіх традиційних християнських церков. Засідання було проведене і рішення одноголосне про демонтаж незаконних споруд, встановлених в парку національного відродження. Крім того, на ім'я міської ради надійшло ряд звернень, в тому числі від громадської організації, такої як Українська Народна Рада.
На місці каплички у парку національного відродження планують відновити джерело. Доступ до нього матимуть всі тернополяни. У Тернопільській міськраді вже є відповідне рішення.